Всім привіт! Ви на каналі Люблю квіти. Тема мого відео – зони морозостійкості.
Клімат нашої країни, що відрізняється теплим, навіть жарким літом, але холодною і довгою зимою, підходить далеко не для всіх рослин. Які саме рослини адаптовані до нашого клімату, знає, напевно, кожен досвідчений садівник. Але що ж робити з новинками на ринку? Чи переживуть вони зиму? Насправді проблеми великої в цьому немає. При придбанні рослини на етикетках, примірниках, упаковках вказується їхня зона морозостійкості. Але важливо, не потрібно плутати зимостійкість і морозостійкість. Це здатність рослини протистояти впливу зовнішнього середовища протягом усієї зими і ранньовесняного періоду. Це здатність рослини протистояти низьким температурам. Це кліматичні області земної кулі, які підходять для вирощування рослин. В даний час використовується шкала USDA. Вона вперше була розроблена Міністерством сільського господарства у США для потреб фермерів і сільського господарства, а пізніше стала використовуватись в усьому світі. Шкала розбита на 13 зон. Кожна з них розділена ще на дві зони. Спочатку була розписана тільки територія Сполучених Штатів Америки, а пізніше і всі інші країни. Вся територія України належить до 5, 6 і 7 зон. Фіолетовим позначена 5 А зона, температура від мінус 28,9 до мінус 26,2. Голубим, навіть більш можна сказати, що синім, позначена 5 Б зона, температура від мінус 26,1 до мінус 23,4. Зеленим це оця територія і оця, і тут трошки. Позначена 6 А зона, температура від мінус 23,3 до мінус 20,6. Жовтим це оця зона і ось тут трошки, і тут.
Позначена шоста Б зона, температура від мінус 20,5 до мінус 17,8. Помаранчевим, це оце і тут, позначена сьома А зона, температура від мінус 17,7 до мінус 15 градусів за Цельсієм. Цегловим, це оця зона, отут, тут і тут. Позначена сьома Б зона, температура від мінус 15 до мінус 12,3. Якщо вам була корисна моя інформація, ставте вподобайку і всім дякую за увагу!